Команда Олега Блохіна невдало провела матч першого кола Кубку УЄФА. Перед власними вболівальниками ФК «Москва» поступилась данському Копенгагену. Ще у двох поєдинках господарі поля нічого не змогли протиставити іменитішим суперникам. Тож прогнозовані перемоги здобули німецький Штутгарт та англійська Астон Вілла. Перші результати матчів Кубка УЄФА далі у спортогляді Дмитра Євчина.
Копенгаген переважав суперника у першій половині гри, тому гол на останній хвилині тайму закономірний. Боротьба у штрафному майданчику завершилась на користь данської команди, адже арбітр призначив пенальті, і Нордстранд чітко реалізував 11-метровий удар. Гості могли і збільшити рахунок, однак не пощастило Сйонку. Гравець збірної Чехії влучив у штангу. Чергових голів уболівальникам довелось чекати майже увесь другий тайм. На 90-й хвилині Самедов закінчив сольний прохід технічним ударом. Щоправда, москвичі раділи недовго. Команда Блохіна примудрилась програти на другій доданій хвилині. Непоступливий Сйонко головою переправив м'яч у сітку. 1-2, поразка Москви.